Наш сьогоднішній гість зі своєю групою готує просто неймовірний концерт. Він зіграє у супровіді оркестру народних інструментів. І це Валерій Харчишин з гурту «Друга ріка». Він у нас у гостях.
<laughs>
Отже, у нас в гостях розлігся Валерій Харчишин. Е, видно, що хлопець свій, тільки прийшов, вже ліг в диван, і ти нам поламав диван.
Я принесу новий.
Диван?
Ну, не диван, я ручку, що ти, який диван? Я ж тобі не диван зламав, а ручку.
Але ні, ти нам зламав, зламав диван.
Чи це? Вибачте, будь ласка. А це мені...
Отже, Валерій Харчишин пообіцяв.
Чекай, він же, він вже був поломаний. Майте, майте зелений.
Так, він був... Добре, добре, все. Він був поламаний, не треба. Ми не про меблі тебе запросили говорити, та, то таке.
Не про дивани, та.
Я завжди хотів тебе спитати, як в тебе виходить так співати не тими голосними, які написані, і всім зрозуміло все одно. От я чая.
Я...
Ну, там буква У, а ти співаєш А, але всі розуміють, що то чую. Я чая.
Я не,
Я... Ну, як тобі це ще вдає?
я не знаю. То сказали, то сказали, що, що в мене що такий акцент.
Але зараз я не...
Я чую. До мене підійшов колись <clears throat> Ярмола, каже, каже, ти чуєш, ти чуєш? <laughs> Да, таким голосом, ти співаєш, я чую. Насправді треба сказати, я, скажи, я чую. Я чую. Отак і співаєш, що ти, я чую, я чую, я чую. Але кльова пісня. Я та, подякував.
А, ну ні, пісня справді крута, мені вона ще подобає. Ви, ви робите концерт, е, е, ви граєте разом у супроводі національного оркестру.
Ми граємо, ми граємо так. Ми граємо е, у супроводі Національного академічного оркестру народних інструментів, який ще називає себе НАОНІ просто. Мені насправді дуже подобається. Ми коли е, записали, е, написали перше аранжування, е, національний оркестр зіграв. Мене прибило як до цього дивану, я там не поламав диван. І я сидів отак, от мене щелепа відпала, думаю, так, і ще, і ще. Але була лише одна пісня.
А з, з якої пісні ви почали?
Тепер це був Париж, дай мені вогню. І вона звучала дуже круто.
Чого ви вирішили взагалі от в народні інструменти піти?
Це унікальні інструменти для використання в рок-музиці, бо це рідко або майже ніколи не робиться. Але в світі це використовується. Я дуже люблю Сігур Рос, наприклад, там вони грають на всьому так само інколи.
О, їх без цимбалами записати.
Ну так. Але він, він грає смичком на, на веслі, ну, маю на увазі на гітарі.
Ага, ага.
Смичком так шпилить. Я був на концерті в Хельсінкі, на останньому туровому концерті, я отак от стояв, як всі зомбі, там ніхто не аплодує, ніхто не рухається, стій, не рухайся, і Сігур Рос.
Ага.
І всі такі.
<laughs>
Півтори години.
Потім видихнули, відпустило.
Да, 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 відпустила, да.
<laughs> Круто. Ми були на репетиції у Другої ріки і...
То то ти був?
Я був, так. Ну і ти теж був.
А, так.
Тобі, ну, все нормально, тобі там комфортно, ти зразу звик, зрозумів, як то працює, чи входив.
Та розумієш, саме головне почати разом <laughs> і разом закінчити. Тільки коли вже почи... ну, було важко, ми звикли грати там під те, що робить там барабанщик паличками.
Ага.
Тобто він дав рахунок, відрахував, ми поїхали. Ну, це насправді дуже важко під диригента. Ну, я колись диригента бачив, бо я колись і на трубі в оркестрі грав, і в академічному хорі стояв.
Угу.
Пацани ж ні, ну, з диригентом ніколи. І от, оце, цей момент, коли е, коли, типа, треба ж вместе, а воно не виходить.
Ага. А він типу, опа, соло, опа.
Та, та на...
Увага, пробач, прошу. Олексій! Тут я даю вступ, Олексій. Як диригент.
Ну, у нас в группе, у нас, подождите, у нас в группе дает темп дает барабанщик. Я не знаю.
А у нас в оркестрі дає диригент. Ми з вами домовимося, правильно? Диригент в оркестрі – це головна особа, це головний міліціонер. Я куди скажу, туди рухатися.
Яка пісня? Малинка, Малинка, покажешь мне, где вступить?
Як ви зігралися з гітаристами «Другої ріки»?
Ви розумієте, гітарист постійно глушить цимбали. Я намагаюся зіграти, а він щось там дзенчить, щось грає, не грає, все рівно мішає, забиває цимбали.
А мені здається, що гітарист спеціально глушить цимбали, і мені здається, що він цимбалофоб.
У мене на бандурі шістдесят дві струни, а на гітарі тільки шість. Я думаю, що цим все сказано.
Після концерту дівчата не підходять до бандуриста, до цимбаліста, до, до кобзи, а підходять до Харчишина, а його практично не чути.
Валера, а як ну, той кон- конфлікт та, між вами і е, членами, е, учасниками оркестру? Як ви знаходите спільну мову? Як, як у вас концерт пройде, якщо ви такий конфлікт маєте?
Сподіваюся, що без, без сюрпризів. Вони, вони якийсь сюрприз готують. Бо я коли запитав, що ви будете грати, Віктор Омелян, Віктор Омелян, Баха, народний колектив Баха на цимбалах.
Баха. Так, Баха будемо грати.
А якщо ви граєте вже рок на цимбалах, то що ми не можемо Баха валити?
<laughs> Так. Скажи, будь ласка, бо скажи, коли то буде і де, може, люди підуть?
Щось буде всередині концерту, не знаю що. Це буде тринадцятого, тринадцятого і чотирнадцятого травня цього року у Національній опері України.